Переказ поеми Енеїда, Частина 1. Еней був парубок моторний, і хлопець, хоч куди козак, Удавсь на все є зле проворний, завзятіший от всіх бурлак. Після знищення Трої греками Еней тікає з ватагою Троянців морем. Юнона, яка не любила Енея, сина Венери, побігла до Бога вітрів Еола. Щоби той здійняв буревій і потопив троянців. Еол розпустив вітри і зробив страшну бурю. Але Еней дав богові моря Нептунові хабаря, і буря затихла. Венера хвилювалася за сина, тому пішла скаржитися на Юнону до батька Зевса. Той сказав, що доля Енея вже вирішена. Він поїде до Риму, збудує сильне царство. На панщину весь світ погонить і всім їм буде ватажком. Після довгих поневірянь троянці дібралися Карфагена, де правила Дідона. Цариця закохалася в Венея і гуляла з ним так, що той забув про свою головну мету будівництво Риму. На острові він проводить два роки. Одного разу. Зевс, випадково глянувши з Олімпа на, неб, на землю, побачив це, Бог розлютився і відправив Меркурія нагадати Енеєві про його завдання. Потай від Дідони мореплави збирається тікати, та вона помітила приготування до втечі, свариться з ним, але втримати не може. Еней з троянцями вночі втік з Карфагену. А Дідона згоря себе спалила. Частина 2. Троянці пливли морем і прибули до Сицілії, де правителем був цар Ацест. Сицілійці прийняли троянців досить гостинно. Еней вирішив улаштувати поминки по своєму батькові анхізу. Після поминок почалося п'яне гуляння. Між силачами розгорівся кулачний бій, у який хотіли втрутитися боги, та Зевс не дозволив втручання. Під час троянського бенкету та ігрищ Юнона відправила свою служницю на землю, щоб вмовити троянських жінок спалити човни. За намовою богині розбрату Ірисі троянські жінки підпалюють флот Енея. Він звертається до богів із проханням наслати дощ. Незабаром почався дощ, і частина кораблів уціліла. Сумний Еней ліг спати, і у вісні побачив свого батька. Анхіз дав обіцянку, що все буде добре і попросив навідати його у пеклі. Частина третя. Покинувши Сицілію, Троянці довго пливли морем, доки не дісталися до кумської землі. Еней пішов шукати дорогу до пекла і зустрів сивілу віщунку. Вона пообіцяла відвести Енея до пекла, в обмін на хабар, Богу, Сонця, Фебові та подарунок для неї. Вони вдвох спустилися по вулиці у пекло, на якій жили дрімота, зівота, смерть. А за ними в ряд стояли чума, війна, холод, голод і інші лиха. На річці Стікс перевіз Енея та Севілу до пекла. Біля входу їх зустрів страшний цербер, якому віщунка кинула хліба. У пеклі страждали грішники, пани, брехуни, скупі, дурні батьки. Еней побачив у цьому страшному місці Дідону і вбитих земляків троянців. Коли він нарешті зустрівся з батьком, то той повідомив, що від Енея буде великий і завзятий рід, який всім світом буде управляти. Частина 4 Посідавши в човни, троянці на чолі з Енеєм пливли далі. Поромщик побачив острів, на якому правителькою була жорстока цариця Церцея. Вона могла перетворювати людей в тварин, та острів не можна було ніяк уминути. Еней звертається до Еола і просить відвернути біду. Еол допомагає і військо продовжує свій шлях. Еней із троянцями дістається на острів. Де править цар Латин. Латин, який мав дружину Амату й дочку Лавінію, дівчина була вродлива, мала, мала багатьох залицяльників, але і їй, і матері найбільше подобався Турн, цар рутульців італійців. Тому Латин та Амата збираються видати дочку Лавинію заміж за царя Турна. Еней тим часом відправляє воїнів на розвідку. Ті повідомляють йому, що місцеві говорять на латині. Еней зі своїм військом починає читати піярську граматку та вивчає латинь за тиждень. Потім Еней посилає царю гостинців і той приймає козаків з почистями. Підкуплений подарунками Енея, Латин хоче віддати за нього заміж свою дочку Лавинію. Наречений Лавинії Турн, ображений цим і оголошує Латином та Енею війну. Юнона не могла спокійно дивитися на щасливого Енея і вирішила всіх посварити. Богиня підсилає фурію тезіфону. Яка вселяється спочатку в Амату, а потім і Турна навістила. Турн же бачить сон, в якому його майбутня наречена обирає за нареченого Енея. Ображений він посилає лист царю Латину, оголошуючи війну. Під час полювання військо Енея випадково спускає хортів на собачку Аматиної няньки. Та починає налаштовувати людей проти Енея, бо не хотіла віддавати дочку, дочку за троянця. Народ Латини готується до війни. Частина п'ята Еней думає над тим, як перемогти Турна. Тим більше, що олімпійські боги не поспішали допомагати. Його заморює сон. В вісні якийсь старий дід дає Енеєві пораду побратися з аркадянами, які були ворогами латинців. Еней приносить жертву богам і їде до Евандра, царя Аркадян. Той погоджується допомогти і відправляє з військом свого сина Паланта. Венера просить вулкана Коваля зробити її синові міцну зброю. Юнона через свою служницю попереджає Турна про можливий напад Енея і радить напасти першим. Той іде на троянську фортецю, але взяти її не може. Тоді він підпалює флот троянців. Венера скаржиться Цибеллі, матері богів, а та Зевсу. Верховний Бог перетворює кораблі троянців на сирен. І рутульці зі страху тікають знову тихо. На варті стоять низ і Евріал, молоді воїни. Низ пропонує пробратися в рутульський табір і побити ворогів. Хоче це зробити сам адже в Евріала є стара мати, а в нього нікого немає. Однак його товариш, товариш не погоджується, і вони йдуть разом. Багато ворогів знищили друзі, та коли поверталися, натрапили на латинців, що йшли у свій табір. Юнаки спробували сховатися в лісі, та латинці їх вистежили і вбили. Розпочинається жорстока битва. Турн іде на штурм. Троянці мужньо захищаються, знову втрущається Юнона і захищає Турна. Рутульці б'ють троянців, і ті вже хочуть залишити фортецю. Тоді, начальник артилерії, починає їх соромити, нагадувати, що князь за воїнів нас числить, за внуків славніших дідів. Присоромлені троянці гуртом дружно наступають, і Турн тікає. Частина шоста Розгнівавшись на богів за їх втручання, Зевс забороняє богам робити щось на користь будь-якої зі сторін. Венера приходить до верховного Бога, починає підлещуватись до нього і сварити Юнону. Юнона, почувши це, розпалює сварку. Еней в цей час пливе на кораблі разом з Палантом. На допомогу троянцям. Коли всі заснули, він думає про те, як можна здобути перемогу над Турном. Раптом він бачить у воді мавку. Вона розповідає йому про те, що Турн зі своїми воїнами вже почали бій проти троянців і ледве не спалили їх флот. Еней поспішає на допомогу своїм і одразу ж кидається в бій. Турн вбиває відважного паланта. Іул розповів Енею, що сталося за його відсутності. Зевс, напившись, пішов вибачатись до дружини Юнони. Та своєю хитрістю обманула Бога, приспала його. Юнона обернулась в Енея і, виманивши Турна, заманила його на корабель, щоб він поплив додому і не загинув. На наступний день Еней поховав загиблих. До нього прийшли посланці з Латини. Він говорить їм, що воює не проти Латина, а проти Турна і пропонує влаштувати поєдинок один на один з ним. Послам це сподобалось, і вони передали Енеєві слова Латину і Турну. Останній нехотя готується до двобою. Амата виступає проти одруження дочки і Турна адже таємно в нього закохана. Наступного дня обидві сторони зайняли позиції, щоб подивитись на бій. Юнона відправляє на допомогу Турну його сестру Ютурну. Вона знову розпочинає поєдинок між троянцями та рутульцями, Еней поранений. Венера збирає для нього всілякі зілля, що допоможе вилікувати рану. Думаючи, що Турн загинув, Амата вирішує повіситись. Ця звістка всіх сполошила. Еней виходить на двобій з Турном, вибиває йому з рук меча. Юнона рукою Ютурни дає тур Турну меча. За це Зевс сварить Юнону і говорить. Уже ж вістимо всім богам, Еней в олімпі буде з нами живитись тими ж пирогами, які кажу пекти я вам. Двобій продовжується, зваливши Турна на землю, Еней збирається його вбити, але слова Ротульця його розчулюють Раптом він бачить обладунки паланта на тілі Турна і все ж таки вбиває його. Так справджується віщування, за яким Еней повинен перемогти та стати засновником держави в Римі.